Можемо починати?
Так, так.
Можемо починати. Шановні члени комісії, з тринадцяти присутніх вісім членів. Є кворум, ми можемо починати засідання комісії. Е, Пропоную розглянути регламент роботи комісії, е, проголосувати за нього. До, е, для доповіді до п'яти хвилин, для співдоповідей до трьох хвилин. Хто за такий регламент? За.
Три в залі, чотири, чотири,
Ольга Миколаївна.
За.
п'ять,
Дмитро Володимирович, бачу, за. Олег Володимирович.
За.
За. Е, Ігор Миколайович.
За.
вісім. Вісім за.
Вісім за. До порядку денного пропонується до розгляду одне питання. Хвилиночка, я його відкрию. Е, Про визначення замовника робіт з реалізації проекту «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття в Охтирській ЗОШ номер два за адресою Сумська область, місто Охтирка, провулок Сумський, тридцять п'ять. Хто за даний... Зміни доповнення будуть до, проект... до порядку денного?
Ні, не буде.
Якщо немає, хто за даний порядок денний за основу та в цілому? Хто за?
Секунд за.
Ситник за.
Чотири,
Сікун за, Сушко за, Басанець Ігор Миколайович.
За.
шість,
Ольга Миколаївна.
Кузьменко за.
За. Ліля Павловна, вісім за. Правильно я порахувала?
вісім за.
Так, порядок денний прийнято. Отже, запрошуємо доповідача.
Дякую. <clears throat> Шановні колеги, вам пропонується проект денний, проект рішення сесії міської ради про визначення замовника робіт з реалізації проекту нового будівництва. В рішенні ми пропонуємо визначити державну установу інфраструктура Сумщини замовнику будівництва та одержувачем бюджетних коштів, виділених на ре- реалізацію проекту нового будівництва захисних споруд школи номер два. А також в цьому проекті ми пропонуємо управлінню капітального будівництва передати проектну документацію на вказаний, ну, на вказаний об'єкт е, замовнику робіт.
Якісь запитання будуть до доповідача?
Так, а чим це визначено?
Пропозиції?
Чому, чому це ми не можемо самостійно зробити?
Самостійно нам можемо робити? Ми ж на прошлій сесії проголосували замовнику робіт і виділили кошти на прошлій сесії тридцять вісім і чотири мільйони. Ну, там тридцять вісім і чотири.
Ну, то було з державного бюджету, так же?
Да, з державного бюджету і з, і з місцевого, і з обласного бюджету.
Субвенція державна була. І обласного там було чотири мільйона, це я там пам'ятаю.
Так точно. Так точно, так, да.
Там немає коштів міської ради, там кошти тільки Сумської О В А і державні кошти. Все. Сумська О В А написала листи, на бюджеті ми проголосували, і там була вказана інфраструктура Сумщини. Єдине, що ми передаємо їм проект.
Якісь пропоз- пропозиції будуть?
Ігор Миколайович, пропозиції будуть?
Не підсилено.
А які тут пропозиції? Ні, нема пропозицій.
Якщо пропозицій, змін, доповнень нема, хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? Ситнік за. Ольга Миколаївна.
Крикун за.
За. Кузьменко за.
За. Кричу, Сушко, бачу, руку підняв. Ігор Миколаївич.
Я утримався.
Крикун за.
Утримався. В залі. Не бачу, Ліля Павловна, в залі.
Троє всі за.
Сім, сім за, один утримався. Так, проект підтримано. Я всім щиро вдячна. Вибачайте, що не присутня особисто. Дякую. До зустрічі на сесії.